Сьогодні Чехія готова з нами працювати, відкривати більше, так скажемо, ремонтних цехів, де ми зможемо сьогодні ремонтувати нашу техніку, збирати. Сьогодні ми не бачимо, наприклад, санкції по Грузії. Ми не бачимо сьогодні, віддали Грузії кандидата в Євросоюз. Чому я не можу зрозуміти? Ми досі не бачимо, чому досі немає, ну, нічого не відбувається по товара двойного визначення. Там, да?
Призначення, так.
Да, ну, на жаль, сьогодні все це працює. І ми сьогодні бачимо, що вони, я маю на увазі окупанти, доробили свої ракети. І сьогодні вони переробили свої ракети, і вони, так скажемо, сьогодні модифіцирували їх. Так, да? Звідки це? І ми знаємо, що це дійсно вони це постачають з Євросоюзу, ви правильно все кажете. Але вважаю, що тиснути на Китай більш-менш Америка сьогодні може. І я вважаю, що це саме головніше, це економіка.